дванадцятого червня прилуцький міський голова Ольга Попенко провела засідання виконавчого комітету міської ради. На розгляд членів виконкому вносили шістнадцять питань. Підтримали утворення комісії по визначенню видів та обсягів робіт для проведення безоплатного капітального ремонту власних житлових будинків і квартир осіб, що мають право на таку пільгу в новому складі. А також внесли зміни до складу міського штабу з питань, пов'язаних із соціальним забезпеченням громадян України, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції в місто Прилуки. Доповідала заступник начальника управління соціального захисту населення міської ради Марина Погуляй. Також підтримали і питання, що стосуються містобудування та архітектури Прилук, інформував начальник управління Віктор Тесленко. З фінансових питань доповідала начальник фінансового управління міської ради Олена Ворона. Посадовиця повідомила, що до міста надійшла субвенція на виконання доручень виборців депутатами обласної ради. вісімдесят п'ять тисяч гривень до Прилук спрямувала депутат обласної ради Віта Соларєва. Ці кошти направлять на ремонт ліхтарів у зонах відпочинку, розташованих на Рокитному, у військовому містечку, Заудаївському мікрорайоні та в мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу. Дані світлоточки пошкодили вандали. Та аби прилучани могли з комфортом відпочивати у вечірній час, депутат облради Віта Соларєва направляє дану субвенцію. Рішенням виконавчого комітету питання підтримано.